Ілля, перша половина така досить напружена була, так, ми лише плюс 10 виграли, але в кінці вже зробили плюс 30. Що скажеш по грі?
Так, це перша гра для нас після міжнародної паузи, тому всі хлопці тільки зібралися разом 2 дні тому. Андрей та головний тренер прилетіли у Таллін, тому ми не мали навіть тренування разом. Віймсі гарна команда, вони йдуть на п'ятому-шостій сходинці у латвійській естонській лізі. Вони добре грають вдома, тому перша половина, так, ми трохи не забили свої відкриті кидки, а у другій зіграли в наш атакувальний та швидкий баскетбол, та все вийшло.
Ти в грі за збірну, напевно, отримав ушкодження, так, в другому матчі не грав. Як себе почуваєш? Сьогодні понад 20 хвилин зіграв.
Так, все добре. Я отримав удар у мишцю в першій грі з Італією, тому ми поговорили, це було несерйозне ушкодження, ми поговорили з Айнарсом Багатскісом, з Нено і вирішили всі разом, що гра, яка нічого не вирішувала у турнірній таблиці, тому вирішили дати якісь 2-3 дні відпочинку, тому нічого серйозного, все добре, я в строю, я дуже радий, що можу грати нарешті в повну силу, що травма, яка була в мені, турбувала мене весь сезон, зараз пройшла і будемо готові до кінця, до останньої частини чемпіонату.
Своєю власною грою сьогодні задоволений, 8 результативних передач у тебе сьогодні.
Так, вдавалося знаходити своїх партнерів по команді. Промазав триочкові кидки, але це частина нашої гри. Тому все добре, звичайно, добре, що перемогли та рухаємося далі.